На мою точку зору, якби в мене була можливість озвучити свої думки президенту, в першу чергу я б е, хотіла сказати про те, що ми маємо професію вчителя підвищити на достойний рівень, щоб вона була, входила в трійку найкращих професій, престижних, щоб до думки вчителів прислухалися, думку вчителів поважали. І, звісно, у вчителя була достойна заробітна плата. На сьогодні, на мою точку зору, це має бути в професіонала своєї справи зарплата точно не менше, ніж тисяча доларів.
Угу.
Ось, і повністю змінити вертикаль нашої освітньої.
От теж дуже хороша думка.
Тому що сьогодні в нас вертикаль наступна, знаєте, вона мені нагадує жирафу, в якої дуже довга шия, отам копиться це є вчителі, вибачте за таке порівняння, ну, але в цілому я маю на увазі, там дуже низько, а голова жирафи – це наше МОН, і йому зовсім не видно, що відбувається там.
Угу. Угу.
Тому нам наше завдання зробити оцю шию значно-значно коротшою, і знову схожою на коня. В коня невелика шия.
Згадалася приказка, я не знаю, чи можна із дурної голови ногам горе. Як вам таке? <laughs>